Слухайте, мене цей Ютуб вже дістав, їй Богу. От зараз грузиться відео про цей органайзер. Ніночка запитувала в мене, і я заради неї зняла відео. От мені цікаво, пропусте чи ні. Зняла відео про розпаковку, да, і як я перевіряла, налаштовувала оцей <clears throat> репітер. Ну, звичайною мовою підсилювач сигналу. Що тут було не так? Ні. На монетизацію не пропустили. Отак. Не відповідає потребам більшості рекламодавців. Отак вони формулюють. До речі, сьогодні зняли обмеження з відео, коли святкувати Миколая. Пам'ятаєте, я вам казала, да? Що воно було також жовтим з обмеженнями. Все. Зняли, тепер світиться воно зелененьким, тільки те, що 400 переглядів пройшло, і <clears throat> за них я могла отримати хоч якісь нарахування. Ні, то нікого не цікавить. Ну, а на що воно? Ну, подумаєш, що 400 людей передивились відео, подивились рекламу. Зачем за це платити? Воно ж не треба, ні, взагалі. Так само тепер буде з оцим підсилювачем. От я впевнена, що з нього знімуть всі ці обмеження, але це десь на протязі тижня. От до наступних виходних його пропустять в звичайний загал. Але, якось так, все. Надоїли вони мені всі, пішла я готувати. Біляшів ленивих насмажила, пиріг спекла. Зараз займаюся завантаженням відео по каналам по різним, які на основний, які на Міму на кухні. Ще, до речі, почала закидати їх в TikTok, щоб залучати більше підписників на кулінарний канал. От, так що все. На завтра проба вже знята. Пирог бомбезний, мандариновий. Ось. Тут попригун ось пригає, да? Попригун. Попригун. Сьогодні укусив мене попригун. Ех ти, хвостик. Хвостик. Гризанув, грався, грався, а потім як цапне, не фокусується. Ну, воно підсохло вже в трьох місцях.
Цапнув за пальчик. Так, тут сообщення приходять у Вайбер. То у мене тут Ніночка. До речі, от взяла Ніночка порошок кисневий. Минулого разу, коли ми її відправляли, м'яско чи не м'яско, салко. І вона брала кисневий порошок. От пише сьогодні, хочете, вам почитаю. Тільки дійшли до нього руки. Чи залишився в тебе ще? Дуже задоволена результатом прання. Якщо є, залиш мені ще, будь ласка, 2 кілограми. Отак людина взяла, спробувала і просить 23 грудня вислати їй ще 2 кілограми. А ті, хто просто думає або пише мені, що це дорого, ну пишіть далі. Я вже на такі повідомлення навіть не відповідаю. Підробок багато, турецького багато, ви в багаті виходить, хто таке пише, купляти підробку, яка нічого не відпирає, а потім скаржитися, що порошок гамнячий. Бо були й такі пишуть, що ви хвалите, що ви рекламуєте, він ніфіга не відстірує. Так ви ж, кажу, не брали. У вас ні, я десь там в іншому місці брала. Ну, от, десь в іншому місці брали підробку. І тепер всім розповідають, що кисневий порошок – це гамно, розумієте? Є й такі люди. Ой, ну їх, коротше, з їхніми тараканами. Тут хоч би со своїми розібратися. От Ніночки відклала ще 2 кілограми порошку. Отак, людина правильно робить. Тому що, що-що, найближчим часом я взагалі його не буду замовляти. Я себе затарила, мені вистачить і тряпки спрати. Я ось знову після другої свині, всі кров'яні оці м'ясні тряпки, всі кухонні рушники в тазик замочила, постояли, покисли, в машинку вкинула, проколотила. У людей, я знаю, рушники на кухні гірші, ніж у мене м'ясні тряпки, так що. І я м'ясні тряпки перу кисневим порошком вже декілька років, скільки займалися ото і ковбасами, і копченням, і все время ці м'ясні тряпки я перу з кисневим порошком, так як і Вовину робу, до речі, так що і люди викидають в мазуті робу туди-сюди декілька місяців і викинули, а мій ходить хоч і рік. І нічого. Попрали і як нова копійка. От, так, щось я відволіклась кудись. Не в ту степь понесло.
Що ми ще зробили? Що ми ще зробили? Вова приїхав сьогодні о 5 годині майже додому. Швиденько його постригли. Ну, хоч він стрижеться сам, а я потім підправляю окантовку. Зараз прийму ванну і будемо готуватися. Вже 8 година. Скільки ми будемо виїжджати, Вов? Ти вирішив? А? Десь, напевно, треба шоста, не пізніше 6:30, да? Навірно. Навірно, так. Так, щось такі справи. Все. На цьому на сьогодні буду з вами прощатися. Всіх вас міцно-міцно обіймаю. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Цілую вас, люблю. Завтра не знаю, чи буду щось знімати, чи не буду. Можливо, якщо і щось зніматиму там, чи по дорозі, чи десь, то може тоді без монтажу загрузю. Не знаю, коротше, видно буде. Тримайте за нас кулачки, можете поматюкати, щоб у нас вдалим був день. Так що от з 6 години ранку можете розпочинати матюкати. Я вам дозволяю. Завтра дозволяю. В повсякденному житті ні, а завтра дозволяю. Все. Всім пак-па, всім на добраніч. Бувайте, мої хороші.